Житловий фонд цей складає близько 40% відсотків всіх основних фондів країни, це колосальний Сюди, економічний сектор. Де? Це це не просто проблема людей, яких з нещасних пенсіонерів або вчителів, там зарплатні ну, бюджетчики. З мізерних так? це проблема національна, бо є ось така величезна кіпа майна. І якщо на заводах якихось умовна, або е, після приватизації прийшли приватні власники, вони відповідають за це. Та да? є ж успішні у нас власники, інвестори, які не загубили свої підприємства або побудували нові, там вони. А отут власника цього так і не з'явилося. Тобто кіпа основних фондів, величезна куча така, яка по суті в повітрі. Ну да квартира моя, а горище. Квартира Жеку, моя, моя, моя а, а будинок. І отут у них параліч, параліч. Розумієте, і тільки тільки люди починають розуміти, що цей будинок держава технічно спихнула на них, і абсолютно зухвала, цинічна і неправильна.